Давай спочатку, ну від нас точно всі будуть хотіти дізнатися якісь подробиці про холостяк. Ми не можемо це обійти також. Ем, от ти коли йшов на це шоу, у тебе були певні там очікування, певні цілі, як ти кажеш, так?
Угу.
І це, зокрема, також те і привернення уваги до ветеранського руху. Ем, чи реалізував ти ці цілі? От як ти оцінюєш результат?
Ох, це складно відповісти насправді. Ем, скажу так, що Starlight Media робили заміри, опитувальник по сприйняттю ветеранів і людей з інвалідністю, зокрема ветеранів з інвалідністю серед суспільства на початку, перед, так, перед стартом проекту.
На початку і після? Угу.
І зробили вже після, чи мають зробити ось-ось. Тобто десь ось скоро, в цьому місяці, в січні точно вийде вже результати, чи змінилась ця думка в людей.
Угу.
Те, що хотів донести я, я проартикулював, звичайно, і показав. Чи вдалося це, скажімо так, сприйняти людям, це вже інше питання. Те, що я бачу, на жаль, не зовсім поки що без цієї статистики не виправдало моїх очікувань, тому що, звичайно, це проект, який люди дивились і до цього, який люди вже звикли, скажімо, у них вже там сформовані якісь рамки цього проекту, що ми маємо обговорювати плаття, зачіску, хто з ким цілувався, хто кого там що обізвав і так далі.
Угу.
Тут заходить дуже багато соціальних меседжів, і чи люди прочитали їх, чи люди змогли їх побачити, навіть там, де це не артикулювалось через рот, а, скажімо, просто візуально, складно відповісти.
Угу.
Але, знову ж, на жаль, я не побачив цього ось саме в комунікації десь там в соцмережах навіть.
Для себе особисті, які цілі е, ти ставив і чи досяг ти їх?
Хм. В певній мірі так, знову ж, цілі і були ось донести соціальний меседж, ось ці повідомлення, які я хотів про людей з інвалідністю, про ветеранів, показати те, що е, ветерани після війни, після складних поранень, це люди, які досі є бажаними серед жінок, які можуть жити, їздити на мотоциклі, на, на вейксерфі, там, будь-що робити і зруйнувати ось цю стигму в людей стосовно людей з інвалідністю в цілому, не тільки ось до ветеранів.
Угу.
Ну і показати, що не всі ветерани – це ПТСРщики, які прийшли з війни і все, кидають сюди гранати, матюкаються, б'ють жінок. Це не так, ось тому хотілося це ось стерти.
Угу.
Е, мені здається, такими грубими мазками мені вдалося це все ж таки донести.